Часу було небагато, тому що спочатку листування, коли тобі на е-мейл відповідають не протягом трьох днів, а відповідають протягом місяця. Останній документ я отримала десь в кінці липня з України, який мені от прям потрібен був. А потім у чаті все-таки ми спілкувалися, хто приїхав, хто лікарі, хто має підтверджуватись. Сказали, у Лісабоні найлояльніші. Я така, окей, значить Лісабон. Отак я опинилася в процесі еквіваленції в університеті Лісабону. І сюди я змушена була приїхати чотири рази.
Угу.
Чотири іспити.
То е, ти подала ці документи в, в серпні?
В серпні, так, для того, щоб вони проаналізували документи, сказали, окей, навчальні програми збігаються, не потрібно робити додаткового якогось навчання, там компенсувати рік чи, чи два.
І що було далі?
Проходимо процедуру еквіваленції тільки з проходженням екзаменів. І надіслали запрошення, перший екзамен кінець листопада був. Це мовний іспит, вони його позиціонують як на знання португальської рівня Б два, але це не класичний іспит на знання португальської рівня Б два. Потрібно було готуватись конкретно до цього іспиту, тому що аналіз тексту, який такий трохи має медичний характер, потім описати графік з медичними даними, а потім есе. Теж трохи з медичною тематикою. Тобто потрібно було суттєво готуватися з потрібною лексикою.
Угу. А потім що?
А потім результат десь прийшов через два тижні, склала, і запрошення на наступний, на наступний іспит, який був шостого січня. От умовно, це був кінець листопада. Дізнаюсь я, що склала в середині грудня. І якщо не готуватися завчасно до, до теоретичного іспиту, за два тижні це просто нереально. За жодних обставин.
Теоретичний вже професійний іспит, так?
Так.